Операція «Централізація». Цього року вугілля для шкіл Львівщини купуватимуть не районні відділи освіти, як це робили зазвичай, а чиновники обласної адміністрації. Це мало б забезпечити більшу прозорість та ефективність процедури. Натомість забезпечило позатендерний потік коштів до приватних кишень. Сума тендеру – майже мільйон доларів. Для чиновників обладміністрації виявилась настільки вражаючою, що у них відкрились екстрасенсорні здібності. Ще до розкриття пропозицій вони вже знають, скільки фірм переможе. Та й комерсанти так впевнені у своїй перемозі, що до тендеру вже поставляють вугілля до шкіл. Вугільну телепатію вивчала Олександра Губицька.
До котельні ліцею в Добромилі на Львівщині вугілля для опалення завезли ще у вересні.
Добрий день. Заходіть, прошу. А я з телеканалу ЗІК, ми знімаємо, чи є вугілля, чи немає в навчальних закладах.
Добрий день.
Скажіть, будь ласка, завозили вугілля, є, немає?
34 тонни.
Багато сільських шкіл на Львівщині опалюються вугіллям, як і 100 років тому. Пальне для них закуповують через тендер одразу для 4 районів області, адже закупівлі гуртом дешевші, теоретично. На практиці ж усе виходить інакше. Адже процедура тендеру затягується через бюрократію, а вугілля надходить школам в борг за космічними цінами.
І сказали такі договори позички заключати, так? Ну, не сказали, що вам привезуть вугілля, поки що, кажуть, позичено вугілля.
Договір позички – це документ на одну сторінку. Без жодного тендеру позичене вугілля коштує 925 гривень з ПДВ за тонну. Хоча є підприємці, котрі готові на тендері продати таке ж паливо за 700. От вам і здешевшення.
Значить, кількість тонн 166 та 94.
11 жовтня. У департаменті житлово-комунального господарства Львівської облдержадміністрації називають учасників тендеру на постачання 7 тисяч тонн вугілля. Майже 3 години в задушливому кабінеті розкривають пропозиції 14 фірм. Сам тендер оголосили ще в липні, але реальну роботу дотягли до початку опалювального сезону.
Процедури затягуються, максимально затягується процедура, щоб були штучно створені передумови для застосування процедури закупівлі одного учасника.
Учасники тендеру ще не в курсі головного. Поки вони терпляче грають за правилами тендеру, один із їхніх конкурентів поза всякими правилами уже спокійно розвозить вугілля по школах.
Добрий день. Богдан Іванович.
Ми у Судовій Вишні намагаємося дізнатися, хто постачав сюди вугілля іще до офіційного тендеру.
А хто вам привозив вугілля?
Ну, то якась фірма, вони тендер там.
В селі Явора Турківського району подібна ж історія.
А якісь документи з собою?
Без документів, без нічого.
Як називається фірма, що постачала їм паливо в борг, нам тут не кажуть. Тоді ми питаємо в районному відділі освіти.
А в кого позичили, що і як?
Ну, то йде через адміністрацію. Я не можу вам так сказати.
Ми телефонуємо в райдержадміністрацію, однак навіть її голова не може нам допомогти.
А тут питання ставте до обласної адміністрації, тож вони і тендер, і фірма, то вже є питання все обласної адміністрації. Ми їм передали.
Трохи більше поінформований головний освітянин області Михайло Брегін, але і він не надто відвертий.
Я особисто ніяких ні розпоряджень, ні наказів не видавав. Казав, є можливість позичити? Так, будь ласка, позичайте, щоб запас був.
Врешті-решт ми з'ясовуємо фірму постачальника у супровідних документах. Товариство з обмеженою відповідальністю ВП ЗВЗ. Саме ці бізнесмени не чекають на закриття тендеру і уже заробляють гроші на кожній тонні, отримуючи додатковий навар у понад 200 гривень.
Молода компанія ЗВЗ має статутний капітал лише 1000 гривень, однак активно перемагає на тендерах Львіввугілля. Перше засвітилася з поставкою палива минулого року. За процедурою закупівлі в одного учасника паливо в них замовили жовківські освітяни. Тепер цією справою займається львівська міліція, бо були дешевші пропозиції від інших фірм.
Популярністю в Жовкві ця фірма має завдячувати депутату Львівської облради Петру Федашку. Саме він нібито особисто лобіював фірму у земляка голови райадміністрації.
В неформальній розмові вони говорять, що це йде з подачі голів адміністрації, що їх заставляють. Про пана Федашка говорять члени комітету консульських торгів. Всюди фігурантом йде одна і та сама структура ЗВЗ, ВП ЗВЗ.
Попри підозри, пан Федашко спростовує закиди.
Станом на сьогоднішній день я ніякого підприємства в Львівській області, що пов'язано з поставками вугілля, виграванням тендерів, у мене немає.
Коли наприкінці жовтня оголошують результати вугільного тендеру, на ньому перемагають три учасники. І серед них, ви вгадали, ВП ЗВЗ. Два інших переможці – товариство з обмеженою відповідальністю «Галич Сервіс Автотранс» та приватний підприємець Оксана Кімаковська. Однак директори ліцеїв відкрито кажуть, вугілля в борг від імені фірми ЗВЗ розвозив чоловік приватного підприємця Кімаковської Віталій Кімаковський.
Ми шукаємо пана Кімаковського за місцем проживання в Червонограді, однак не застаємо вдома. А під час телефонної розмови будь-які зв'язки з фірмою ЗВЗ він повністю відкидає.
Ні, я представник фірми Кімаковська Оксана Євгенівна.
Тобто директор мені сказав неправду.
Ну, я не знаю, що там хто вам говорив.
Тоді ми приходимо в офіс ЗВЗ, він теж у Червонограді. На місці бачимо, насправді це одна невелика кімнатка, і нам там не раді.
Доброго дня. А скажіть, будь ласка, чи є директор Богдан Богданович?
Нема нікого. Немає, немає нікого.
Я перепрошую, це фірма ЗВЗ? Я перепрошую, це фірма ЗВЗ?
Немає нікого.
Повертаємося за кілька хвилин і стукаємо тепер уже в двері навпроти. Там сидить ще одна знайома фірма «Галич Сервіс Автотранс».
Добрий день. Скажіть, будь ласка, а ви з фірми ЗВЗ?
Добрий. Та, а що?
А є директор?
Та й десь там має бути.
А тобто це навпроти. А Галич Сервіс Автотранс?
Ну.
Це одна фірма, так?
Ні, це різні фірми.
А де Галич Сервіс Автотранс?
Ну то наша перевезенням займається.
Ага, тобто це як підрозділ ЗВЗ.
Я скажу, вийдіть, будь ласка.
Нас виставляють за двері другі.
Чому ви нас виганяєте?
Не більш привітною була розмова з власником фірми ЗВЗ по телефону.
Ви знаєте, можете на мене дивитися кожної неділі, якщо хтось хоче. Вони кожної неділі показують по телевізору. Передачі «Міра животних». Знаєте, є така передача? Та не дзвоніть тоді.
Наших сумнівів щодо близькості переможців тендеру ВП ЗВЗ, Галич Сервіс Автотранс та підприємця Оксани Кімаковської так ніхто і не спростував. При цьому ціни у фірм-переможців були найдорожчими – до 1560 гривень за тонну. За найскромнішими підрахунками за вугілля переплатять 3 мільйони. Ми йдемо до тендерного комітету, аби з'ясувати, чим же завинили дешевші фірми. Пояснення складалося лише з одного речення.
Ну, пропозиції решта учасників було відхилено, тому що вони не відповідали критеріям документації конкурсних торгів.
Ми ще хочемо запитати про інших учасників торгів і про ціни, і дивні збіги імен і фірм в цій таємничій історії. Навіть пишемо додатковий запит. Але тут стається непередбачуване. Спочатку тікає голова тендерного комітету, а потім і сам керівник департаменту Ігор Базарник.
Так тоді 5 днів чекати. Може б ви все ж таки зараз мені надали дозвіл?
І лише за 10 годин до виходу цього сюжету в ефір департамент житлово-комунального господарства терміново скликає прес-конференцію. Після нашого втручання чиновники обіцяють, що обрані на торгах фірми знизять ціни на вугілля.
То основним критерієм оцінки там буде пониження ціни, яку вони запропонували раніше.
Щоправда, самі підприємці про це ще не в курсі.
І ці фірми готові знизити ціну за тонну.
На рахунок того, чим чи що готові фірми, в мене інформації немає, я з ними не співпрацюю.
Отже, ставити крапку в цій вугільно-чорній історії ще рано.